Там, де навчання допускає вільне спілкування між поколіннями, завжди існує небезпека, що характерні помилки одного можуть бути виправлені характерними доказами іншого. Власне, коли ми теж пробуємо зрозуміти старших, так, може бути різниця поколінь, може бути непорозуміння, але нашим завданням зрозуміти їх. Не обов'язково робити так само, але зрозуміти те, що було добре, прийняти до себе, взяти до себе. А те, що, можливо, було не таке добре, то ми маємо сьогодні, щоб його виправити. Сьогодні маємо, щоб його виправити. Якщо хтось має непорозуміння і бачить, що віддавно його родина мала непорозуміння з іншою родиною, то сьогодні є час, щоб це виправити, щоб жити в злагоді далі.